Привіт! З вами знову Клементій. І ми зараз стоїмо на місці, де порт один і два об'єднується в великий порт на сімдесят сім тисяч метрів квадратних. Пішли дивитися, що ми зробили за лютий. Перша черга. Завершено влаштування всіх несучих конструкцій, покрівлі та підлоги, а також влаштування внутрішніх інженерних мереж. Влаштування ФЕМ на головному фасаді вже завершено. На даній черзі змонтовано всі інженерні мережі, влаштовані сто відсотків підлог, покрівля, двері, ворота, вікна. На другій черзі за запитом клієнта виконуємо специфічні роботи по влаштуванню морозильної камери. Наразі виконуємо додаткове утеплення підлоги, влаштування металевих конструкцій, а також монтаж додаткових сендвіч-панелей. Третя черга. Виконані всі роботи по влаштуванню інженерних мереж, завершено роботи по влаштуванню стяжки та на завершальному етапі роботи по влаштуванню внутрішніх стін з сендвіч-панелі. Четверта черга. Завершено роботи по зворотній засипці основи під підлогу з ущільненням, ведуться роботи по влаштуванню стін з газоблоків, а також фундаментів під технічні приміщення. Також на четвертій черзі виконуються роботи за запитом клієнта по влаштуванню додаткового перекриття. Наразі ми бачимо вже виконані фундаментні роботи та влаштування залізобетонних колон. А це наше ка пе пе. Завершено влаштування стін з газоблоку та влаштування монолітних робіт. П'ята черга. Завершено влаштування монолітних фундаментів, виконується зворотня засипка ґрунту з пошаровим ущільненням, а також виконуються підготовчі роботи для влаштування колон. Наразі бачимо ділянку між третьою і четвертою чергою, де прокладені всі внутрішні інженерні мережі. Виконується основа під благоустрій. Так, це ж треба фінальна фраза. Будуємось швидко та запускаємось вже незабаром. Ну я полетів!